Привіт! Показую наш Pinterest канал, який я почала вести десь місяць тому. Ось за місяць у нас переглядів стільки. І що тут є? Тут є, бачите, теж шапка профілю, так як в Інстаграмі всюди є посилання, можна додати. Хочете на свій Інстаграм, хочете на свій сайт, тобто що у вас є. Тут є кнопка «Редагувати профіль», вона, якщо тут натиснути, є ось так, і якщо тут натиснути, є ось так. Реєструєтесь ви теж дуже просто, за поштою, ніяких проблем нема. Все інтуїтивно зрозуміло, щось мене в мене тупить. Щось у мене тупить інтернет, мабуть. Ось, редагування профілю. Тут ви можете додати своє фото, можете додати назву, ось то про вас, ось сайт, який ви хочете, ім'я користувача, можете електронну адресу, можете код країни. Я тут поставила Україна, але платна реклама не працює в Pinterest для України, тобто неможливо. Тут ви можете ще заводити обліковий запис, тут керування поставити, тут я теж поставила Україна. Тобто і у вас повинен бути бізнес-аккаунт. Персональні дані або тип керування облікового запису. Тож, у мене він перехід на особистий, тобто у мене зараз бізнес-аккаунт. Якщо я хочу, то я зміню тип. Ви при реєстрації будете вказувати, що це бізнес-аккаунт. Тож, ось ваша сторінка. Тут у вас є піни. Ось це називається пін. Кожна картинка це називається пін. Якщо натиснути збереження, то тут у вас є папки. Ці піни, ось папка всі піни, що я додала, і те, що я там зберігала піни чиїсь. І ось тут у мене мої папки. Я назвала, створила кілька папок і зробила їм назви, і туди скидаю ці піни. Щоб додати пін, потрібно нажати ось сюди на Pinterest і створити піна. Ось у вас тут таке створення піна. Ви можете обрати файл, або відео коротке, або формат JPG. Обираєте сюди пін, який ви там хочете. Ну, я так просто, наприклад, слоника. Тут додаєте назву, тут додаєте описи. Бажано описи писати такі, щоб вони підходили до Pinterest і шукались. Тут додаєте сторінку, яку ви хочете. Я тут, бачите, декілька додавала, бо я тут і про канву писала і надавала посилання на придбання канви, і давала на наш Notion сторінку, там, де відкрита інформація, тобто всюди. Тут ви можете обирати дошку, або те, що ви створили, у вас є наявно, або якщо хочете нову, то створити нову. І тут ви теги додаєте. І потім просто натискаєте «Опублікувати». Де ви можете дивитись потім, коли ви там створите деяку кількість підпінів, розказую, що створення рекламного оголошення для України наразі недоступне поки що. Тож тільки ми органічне просування створюємо піни. Ось тут є аналіз ефективності, в кампанії це теж для нас поки що закрито. Ось тут у нас є огляд аналітики. Ось те, що я вам показую, що ось у нас огляд. Ось за останні 3 дні у нас загальна ефективність показів, взаємодії, переходи на інші ресурси, це те посилання ті, які я додавала до пінів, зберігання, це загальна аудиторія і активна аудиторія. Тобто ось тут ось так покази, графіки, тут можна обирати, що ви хочете подивитись. Ось тут нижче є популярні піни і перегляди цих пінів, бачите, тут кількість є. І ви можете Тут поставити, наприклад, покази, можете взаємодію, і воно вам покаже, з яким контентом люди більше взаємодіяли. І також ви можете поставити переходи на інші ресурси і проаналізувати, подивитись, на що краще люди реагували, які переходили на ресурси. Тож це поки так, і я опишу вам, як тут краще працювати, напишу, що більше працює, скажу вам, що якщо ви не можете створювати у ваших нішах там щось таке вау-вау, ви можете робити картинки з якими-небудь написами, з якими-небудь мотивуючими порадами або з корисними порадами, і це будуть шукати і дивитись люди. Тож не нехтуйте можливістю дотикнутись до вашої цільової аудиторії ще на цьому ресурсі. Ви все одно робите для Інстаграму. Ну і лайфхак. Я піни роблю назви для пінів та тексти для пінів в чаті GPT. Я ось на початку йому сказала, зроби текст та назву для піна в Pinterest і дай теги. І він мені пише для піна текст і теги. Беру наступну картинку, він каже, і для цієї фото ми беремо, і для цієї фото. І ще, щоб бути впевненими, що текст все оптимізований, я його запитала, цей текст все оптимізований, якщо ні, то зроби. І він це робить. Сьогодні він в мене щось дуже довго думає. Але сподіваюся, що він таки мені напише. Ось оновлений текст. Можна його одразу попросити, щоб його SEO оптимізували. Тож він його оптимізує і буде в пошукових системах шукати. Він навіть коли мені прикольний цей написав для мого з білки з вогником, я би і не подумала, коли дедлайн горить, а ти ще навіть і не почав. Продуктивність, фриланс, робота з дому. Знайома ситуація, тобто дуже такий прикольний і ключові слова, я навіть його зараз і викладу цей пін в Pinterest, хай гуляє там. <laughs> Дуже цікаво вийшло. Тож, не зволікайте, пробуйте, і ви можете так свої послуги пропонувати, ви можете давати якісь корисні фішки, викладати це картинку з написами і давати посилання на свій телеграм-канал. І це буде органічний трафік, і люди будуть переходити. І, може, одразу воно не спрацює, але піниці нікуди не діваються, і, скоріш за все, вас все одно знайдуть, бо тут у цій мережі люди приходять дивитися і шукати конкретні матеріали. Я таким чином теж собі знайшла багато інформації і навіть придбала курс з Pinterest. Тож поки що вона у нас не дуже розкручена, і ви можете ще бути одним із перших у своєму роді, тими, хто піде у <laughs> Pinterest розвиватись. Ну і я зроблю всі інструкції, напишу це все, тож вперед. І щодо всіляких інструкцій та нашого клубу. Тож я запрошую, бо ви не одні такі, яким все потрібно і яким не вистачає часу, щоб дізнаватися всілякі лайфхаки, шукати поради, бо в мережі інтернет сьогодні дуже багато всілякої інформації і переварити її дуже важко, тим паче застосовувати. І я впевнена, що ви придбали не один курс, сходили не на один марафон, але так нічого і не почали робити. З нами в клубі ви почнете робити. Всі посилання на наш клуб внизу під відео знайдете, тож заходьте, дивіться і знайте, що у нас підтримуюче середовище, яке багато практикує, яке перевіряє все на своєму досвіді і готове ділитися з вами своїми знаннями та порадами. Тож ми завжди раді допомогти, і якщо ви до нас долучитесь, то ми будемо дуже раді.